Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми створимо мило орхідею. Вона буде складатися з кількох шарів. Це буде серединка, також будуть кінчики листочків жовтого кольору і вся орхідея рожева. Ось так виглядає наша форма. Тож спочатку, як звичайно, збризкуємо форму і заливаємо перший шар. Це краєчки наших листочків орхідейки. Я розтопила основу, пофарбувала в жовтий колір і заливаємо. Так як шар тонкий, то вона дуже швидко застигла. Серединку я вирішила зробити зелену. Спочатку хотіла теж жовтою, але все-таки вирішила, що так буде краще і яскравіше. Ну і, звісно ж, цікавіше. Процарапуємо ці шари для кращого зчеплення, обов'язково збризкуємо і будемо додавати другий основний шар рожевий. До речі, ви знаєте, чому я назвала орхідею саме зимовою квіткою? Бо в будинках і в квартирах вона чомусь найчастіше квітне саме взимку, добавляючи нашим зимовим, похмурим, сірим дням барвистості і яскравих кольорів. Я дуже люблю орхідеї. А ви напишіть в коментарях, чи подобається вам і які саме найкраще, на ваш погляд, виглядають у будинку на ваших підвіконнях. Тож, другий шар ми залили, він застиг, обов'язково знов процарапуємо. Бачите, шар я зробила теж тоненький, щоб було трошечки видно білий колір, яким ми будемо заливати далі. Це буде наш наступний шар. До речі, білий колір, він додає яскравості кольорам мила і насиченості. Тому, звісно, ми процарапали шар, збризнули обов'язково. Білу основу, як ви бачите, я вже розтопила і обов'язково додаю туди віддушку. Віддушку я обрала тутті-фрутті, вона така кисло-солодка, ну, дуже приємна, особливо коли ручки миєш, намилюєш, воно так ароматно пахне. Обов'язково дуже добре перемішуємо, знов Збризкуємо і заливаємо. В принципі, наше мило готове. Лишилось дочекатись, поки воно застигне. Але не забувайте, що після того, як ми витягнемо мило з форми, треба його ще просушити як мінімум дванадцять годин, щоб воно краще зберігалося. Тож, пройшов деякий час, подивимося, що в нас вийшло. Звісно, моя помічниця, як завжди, мені допомагає, без неї я б не впоралась. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Дивіться, яка краса в нас вийшла, а як пахне чудово! Просто клас! Також заходьте на мою сторінку в інстаграм, обирайте собі подаруночки та близьким до свят. Все буде Україна! Па-па!